Поїхали. Футбольний квіз. Футбольний. Щас, я, я знаю, блядь, як виглядає Динамо Київ, Чорноморець, Шахтар, якась Волинь, Інтер, Барселона. Знаю якийсь німецький клуб, я забув, там такі дві букви Д, Д Б, Д В. Все, ви готові, футболісти? Шахтар, Динамо Київ і Карпати Львів. <laughs> Карпати Львів. Я пишу собі один бал, мені пів. Один бал в мене є. Ладно, тут я не знаю. Це що, Шахтар тільки, блядь, до ребрендингу чи що? Заря Луганськ. Ну ладно, я не знав. Карпати Львів. Я пишу, що я знав цей клуб. <laughs> А як він називався, блядь, Карпача, блядь? Я ставлю собі бал. Мені похуй. Е, лиси, блядь. Лиси, е, волинянські лиси чи житомирські лиси. Козятинські скунси, блядь. Зачіска Барта Сімпсона. Запоріжжя, футбольний клуб Козак. Черкаси, е, бойові шини. Це що за, блядь, Тесла до ребрендинга, нахуй? ККК. Осуджу. Кельвін, Кельвін Кляйн. Київські чаплі. Сука, агробізнес, блядь. А, Л- Львів. Я записую собі це як бал. Я записав собі як бал. <laughs> Я викреслю цей бал. Я вгадав. Е, я вгадав п'ять.